Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Так як ми нещодавно зарізали свинку, то вирішила зробити котлети. Так як чоловік дуже їх любить і йому потрібно було на роботу щось взяти відповідно. У фарш я додаю зелену цибулю, яка вже в нас росте, також натираю часник, одне яйце. З усіма побутовими справами мене на кухні вже можна не так часто побачити, як раніше, тому що зараз активно ведеться робота на дворі, необхідно прибрати все та навести лад у квітнику та на городі. Я думаю, що зараз з такою роботою стикаються майже всі, але з цим темпом трішки втомилася, тому що три дні підряд ми працювали зранку до вечора з Сашею, і е, коли він пішов на роботу, то мені також відпочинку немає, тому що необхідно прибрати все в будинку. Щоб не заморочуватися із приготуванням їжі, я просто вирішила зробити багато котлет та зварити рис. В будь-якому випадку, якщо є білок, то гарнір можна приготувати будь-який та будь-коли. Ми надибали молоду капусту і, звичайно, я не могла пройти повз, незважаючи на те, що вона все одно трішки дорога, проте так захотілося салату з капусти. Як я вже говорила, в мене кухня була в жахливому стані, необхідно було все відмити, все прибрати. Це стосувалося і духовки, мікрохвильовки та раковини. І в загальному я з цим завданням впоралася доволі швидко.
Якби мені не приходилось кожного разу навідуватися до Остапа і дивитися, що ж він там робить, то, звичайно, робота би кипіла і я зробила би все набагато швидше. Звичайно, що після всіх маніпуляцій раковину необхідно було відмити також. Ось така чистота на кухонній поверхні, і далі мене чекало прибирання у вітальні, та необхідно було все добре позамітати, так як в нас був ремонт в коридорі, нарешті він завершився, слава Богу, і я можу помити підлогу. Але перед тим, звичайно, мені необхідно зібрати докупи все сміття. Я помітила, що шафа у вітальні білого кольору дуже забруднилася, мені необхідно було також її всю відмити, як і ось ці двері у коридорі, які під плином часу та ремонтних робіт також почували себе не дуже добре. Ну і, власне, результат прибирання не забарився, все чистенько, і я цьому дуже рада. Якби ще ж можна було щось зробити на віранді, проте очікуємо, коли зможемо зробити і там набагато кращі результати. Але, звичайно, що на все свій час, а поки радіємо тим, що маємо. Необхідно ще, до речі, на кухні вчепити тюль та штори, які я випрала.
Так, я прибрала в Остапа в кімнаті. Вже в скорому часі Сашко буде лагодити ліжко, тому що я планую, якщо Бог дасть, все буде добре, відлучати його від грудного вигодовування. Хто не знає, це тут раніше була колиска. Ми її розібрали і робиться таке ліжко. Тут ще є дві шуфляди, але дуже Тонке покриття тут і необхідно замінити. Е, так. Тут буду спати або я, або Сашко, тому що е, треба переселяти Остапа, відлучати від грудного вигодовування і щось придумати з е, цими іграшками. Напевно, що треба купувати ще один комод, щоб е, помістити туди весь одяг, а в ось ці полички, думаю, помістити іграшки його, тому що цей ящик вже в дуже плачевному стані. Так, я прибрала все тут. На. Тут також вже Остап встиг погратися. Найголовніше, що я поскладала одяг в шафі Сашка, тому що тут завжди безлад і завжди все розкидано. Нарешті порядок. Мій малюк бавиться. Поки я дивлюся серіал паралельно на фоні, він собі має заняття. Головне, щоб він не вилазив на стіл. Що таке? Ти любиш маму? Хлопчик.
Зараз активно усе розквітає, багато травички, проте я не дуже задоволена виглядом своєї клумби біля будинку, незважаючи на величезну кількість сміття, яке навколо нашого подвір'я і на самому подвір'ї, я все одно вирішила навести тут хоча б якийсь лад, тому взяла свою вірну подругу сапку, про яку я вже забула з минулої осені, і згадала сільські робочі будні із сапкою та лопатою, які в скорому часі на мене чекають. На цій клумбі в мене посаджені хризантеми, також розквітають корони. Це такі весняні квіти гарні. Сподіваюся, що у наступних відео покажу вам їх, коли вони вже нарешті будуть розквітати. В минулому році я саджала на цій клумбі гладіолуси. Зараз вони в мене всі надійно заховані у ванній кімнаті. Але сподіваюся, що цього року вони також будуть радувати нас своєю красою. Ну а поки я розбиралася із квітником, Остап спав на обідній сон, а Сашко завершував роботу у будинку.
Також, не знаю, чи це можна назвати клумбою, проте в мене тут посаджена декоративна верба, також різноманітні хвойні, це і ялівець, самшит, туйки. Все позаростало, необхідно було облагородити, як то кажуть. При вході в мене посаджені троянди, а також скоро будуть розквітати весняні квіти, такі як ірис та корона. А от за свій деревовидний піон я дуже хвилююся, сподіваюся, що він все ж таки також з'явиться на радарах мого квітника. До слова, ще в минулому році всіх цих квітничків не було, чоловік їх робив власноруч. Я, звичайно, дуже вдячна йому, тому що це було важко спочатку нарізати весь шифер, потім наносити землі, але ж все ж таки він зміг зробити так, як я хочу, і я цьому неймовірно рада. До речі, ми вже придбали фарбу, і якщо Господь дасть, все буде гаразд, будемо фарбувати паркан, але, звичайно, перед тим необхідно буде зняти старий шар фарби, що дуже важливо. Поки я займалася квітником, Сашко кропив траву на городі, тому що в нас там реально дуже багато бур'янів, і ми ціле літо нічого не робимо, тільки ходимо із сапкою. Ну що ж, такий був мій влог, робочі сільські будні, особливо заклопотані роботою. Звичайно, що це тільки двадцять відсотків від того, що я показую, тому що не завжди можу знімати і не завжди на це є час, так як в мене маленька дитина, незручно носити із собою штатив. Нагадую, що в нас ще є живність, дві кізоньки, які також потребують багато уваги. Якби я ще й витрачала час на те, щоб носила із собою штатив всюди, то я б і до ночі не завершила всієї роботи, яку необхідно зробити. Тож я буду прощатися з вами. Бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам. Молимося за наших захисників та захисниць, за нашу Україну. Сподіваємося, що все буде гаразд і що настане справедливість. Ну, а ми, звичайно, що не будемо занепадати духом, а працювати та впевнено йти до своєї мети. Тому до нових зустрічей, па-па!